Вітаю, хоча вітать ні з чим. Українці зникають. Зникають, причому темпами, яких немає ні в одній цивілізованій країні світу і які важко знайти в країнах так званого третього світу. Їх, правда, зараз так не називають, але навіть там, не в всіх країнах, навіть в найбільш бідних, немає такої динаміки втрати населення. І якщо ми будемо зараз з вами говорити і шукати винних, то ми знайдемо винних як за кордоном, зліва, справа, всередині, в усьому. Тому що такого відношення і такої реалізації політики відносно збереження генофонду, ну це ще треба придумати. І ось газета «Лівий берег», і ще раз я хочу, щоб ви мене зрозуміли, я абсолютно індиферентний, тому мені абсолютно байдуже, в якому виданні що з'являється, я перевіряю інформацію, лівий, правий берег, неважливо, щоб ви не, бо я знаю, українці от повідомлені, яке видання кому належить, хто там ета. Ребята, я цим не парюсь і вам раджу цим не паритись. Просто беріть інформацію, якщо ви здатні її перевіряти. Якщо не здатні, то взагалі нічого не читайте. Підпишіться тут. І так, «Лівий берег» пише, кількість померлих в Україні в 2024 році у 2,8, це майже в 3 рази, перевищила кількість народжених. Спираються на дані Міністерства юстиції. В 2,8 рази перевищує смертність народження. А тепер які це цифри? І так, народилося 178 тисяч. 178 тисяч. Ви візьміть дані попередніх років, там починаючи десь з 2008-го і прогортайте до 2019, 2020, 2021 років і подивіться, що відбувалося. Ми постійно збільшували, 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 а потім у нас якісь надломи відбулись. І це не відбулось різко тільки в 22-му. Там дійсно провал, 23-й, ось таке. Але іще були надломи. І ви подивитеся, які це роки. Ми втрачаємо наших людей, ми, от як Тарас Григорович Шевченко писав, і живих, і ненароджених, і так далі. От у нас оці стрибки, вони політично вмотивовані, ну, в плані, що збігаються з бурхливими політичними процесами. Це завжди в мене питання. Воно варте сотень тисяч ненароджених, воно варте сотень тисяч загиблих, воно, ну, померлих, воно варте того, оце, ото, що ми, за що ми там, воно варте того чи ні? Ну, якщо варте, то хай чиновники скажуть, що там 500 тисяч втраченого генофонду за 2 роки, це воно всього того варте. Ну, то хай ми будемо знати, що так воно є. І це я кажу не за повномасштабну війну. Повномасштабна війна, зрозуміло, що вона забрала людей як війна. Але чому ненароджених так багато? Чому смертей так багато? І це ж смертність, це ж не тільки на фронті, це і в цивільному житті. Так, давайте почитаємо. В Україні Зареєстровано 495 тисяч смертей. Майже 500 тисяч, півмільйона в рік. Фур і нема. Це при тому, що злі язики і так говорять, що у нас на підконтрольній території не більше там 29 мільйонів, півмільйона в рік. А компенсаторна функція 178. Про це свідчать дані і так далі. Порівняно з 23-м роком кількість народжених скоротилась на 10 тисяч або 6%, тоді як кількість померлих лише на 0,2. Тобто продовжують люди вмирати тими ж темпами, а народжуваність все одно падає. І тут уже сьогодні не до повномасштабної війни в тому плані, що 22-й рік падіння народженості можна було зрозуміти, і то ні, тому що діти, які, ну, ви зрозуміли, вони в 22-му народилися, які вже були заплановані, а от 23-й провал, але і в 24-му провал на 6%. Воно не зростає, не стабілізується. Далі. Водночас, у другому півріччі 2025 року динаміка показників стала трошки кращою. Число зареєстрованих народжень порівняно з першим півріччям збільшилось на 1,6%. На 1,6. Всього-навсього. Від попереднього падіння на 6. Тоді як число смертей скоротилось на 3% до 244 тисяч. До 244 тисяч. Вдумайтесь. Щодо показника відношення кількості зареєстрованих померлих до кількості народжених за регіонами, то найгірший він у Херсонській та Донецькій областях. Ну, це зрозуміло. Відповідно, 11 та 8,5 разів. Різниця в 11 разів. Суттєво гірший за середній показник в Запорізькій і Сумській областях, Харківській області, Чернігівській області. Найкращими є показники Рівенської області, Закарпатської, Волинської області і в Києві. Ну і Чернівецька область. Львівська в 2 рази. Але це в 2 рази в мінус, не в плюс, не в плюс. Навіть регіони відносно спокійні не показують позитивне сальдо приросту населення. Його немає. Ми просто зникаємо. За оцінкою Інституту демографії та проблем якості життя Академії наук України, за відсутності змін чисельність населення України в кордонах 91-го року може знизитися до 29 мільйонів осіб на 1 січня 41-го року і до 25 на 1 січня 51-го року. Якщо ви думаєте, що 51-й рік – це десь дуже далеко, то ні. Тому що запускаються процеси циклові. Ось ці діти, які народились сьогодні, через 20 років вони будуть народжувати нових дітей. Ну як їх мало, їх мало, то й народять вони мало.
І оце буде падать, падать, падать і падать, падать. А з урахуванням того, скільки людей виїхало, а вони не повернуться. Залишились люди більш старшого віку, молодь повиїжджала. Я коли дивлюсь от різні і TikTok, там, і Facebook, і так далі, я дивлюся, що молодь страшне повиїжджала. І що мене особисто лякає, це дівчата. Дуже багато дівчат повиїжджали. І народжувати вони тут не будуть. І зазвичай народжувати від українців вони не будуть. От в чому біда. Я ще в 2022 році помітив цю тенденцію, і тоді ще говорив, що ці жінки, дівчата, частини сімей, які порозривалися, будуть великі проблеми. Тому що це в перший місяць всі ще за одне одного. Там перші 3 місяці страждаємо, але проходить півроку, рік, мужики виїхати не можуть. Скільки чоловіків вже не живі, і жінки, які поїхали, дівчата, які поїхали. Просто таке життя. Шукають собі нові пари, шукають собі нові можливості, шукають собі відносно мирне життя. І таких історій дуже багато. Хоча не виключаю, що є і історії, де дійсно чекають своїх і мужно борються за свої відносини. Але це зазвичай винятки. Правило інше. Телеграм, Ютуб, підписуйтесь. Підписуйтесь, поки ми не зникли зовсім. Можливо, у нас ще є шанс щось змінити.